Шановні жителі міста Заставни, іде війна. Багато наших жителів нашої Заставнівської громади зараз воює. Ну, переважна більшість, звісно, вона знаходиться в Заставні. Ну і ми повинні завдячувати тим хлопцям, які зараз на передовій, які зараз служать в Збройних силах України. І завдяки ним у нас в Заставні панує мир, спокій, благодать. Вчора я дзвонив до Віктора Альохіна, він постійно знаходиться на бойовому чергуванні, під обстрілами, виконують вони бойові завдання, тяжко копають окопи, стримують навалу противника під шаленим артобстрілом, під кабами. Кабами їх криють на день по декілька приходів буває тої страшної чуми. Ну а після того їх ще добивають <clears throat> касетами, градами. Згадую я багатьох хлопців своєї бригади. Це Юрій Гагарін, він сам з Кіровограда, Павло Неживий, звідки він родом, я не знаю, але позитивна людина, мої командири, Харчук Микола Батькович, <clears throat> Вадим Бродовий з Кіцманя. Ну, всіх я перелічити не можу. Ну що, я хочу сказати, що в армії так само я знаходив час для того, щоб вивчати точні науки, вищу математику. Ну і хочу вам показати, що я собі тоді, про що я думав, які в мене були тоді думки. Вітаю всіх, слава Україні! Нарізав мій командир мені завдання, щоб я в Excel написав зв'язану таблицю. Я написав цю таблицю, вона є зв'язана, отут є діаграма. От бачите, коротше, одна таблиця пов'язана з другою. Ну, що я хочу сказати? Я, напевне, служу з такими командирами, які є, напевне, якимись професорами. Чому? Тому що мене Харчук Микола Васильович питає: "Слухай, як там твоя вища математика? Я чув, ти там якісь матриці вивчаєш, обернені матриці, алгебраїчні доповнення, мінори". Він каже: "Ну це дрібниці. Ти давай мені зроби основну задачу лінійного програмування з обмеженнями рівностями і з обмеженнями нерівностями". Ну, а я кажу: "А що це таке?" Ну, і він мені почав пояснювати, що є, наприклад, певні обмеження, які виражені в системі нерівностей, і є оптимізуюча функція. Також він казав, що є двоїсті функції, які можна описати за допомогою симплекс таблиць, двоїстих симплексних Таблиць. Також я зрозумів, що там є таке поняття, як канонічна форма. Тобто усі оці обмеження нерівності і обмеження рівності, вони зводяться до канонічної форми. Але при цьому ми шукаємо опорні плани і використовуємо такі методи, як метод штучного базису і двоїстий симплекс метод. Вільні змінні вводимо, які повинні переходити одночасно в базисні змінні. І за допомогою методом Жордана Гаусса ми розв'язуємо оті всі рівняння. Ну от така, коротше кажуть, канітель. Ну, що за армія, я не знаю, це цілий університет, цілий інститут, і командири у нас професора.